Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас дуже добрі новини. І в цьому випуску ми поговоримо про розплату за Україну, а також про приструнчення Орбана. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск з такої топової новини. Є угода. Всі 27 членів ЄС погодилися виділити Україні 50 мільярдів євро. Про це сьогодні офіційно повідомив президент Європейської ради Шарль Мішель. Про що йде мова? Мова йде про те, що протягом 4 років Україна отримає 17 мільярдів євро у вигляді грантів, тобто ці кошти не потрібно буде повертати, та 33 мільярди євро у вигляді кредитів. Так, кредитів під низькі відсотки. Та кредитів на відносно такий довготривалий період. Але це кредити і це борги, які потрібно буде з часом повертати. В попередніх випусках я вже підкреслював і акцентував вашу увагу на тому, що політика Європейського Союзу вона така, що всі ті кошти, які Україна отримує під виглядом фінансової допомоги чи то макрофінансової допомоги, насправді є кредитами. На відміну, до речі, від політики Сполучених Штатів Америки. Адже ті пакети фінансової допомоги, які Україна отримала від США, вони десь на 80-90% є грантами. Проте, щодо цього великого пакету фінансової допомоги на суму 50 мільярдів євро, то тут ситуація для нас дещо покращилася, тому що 17 мільярдів євро нам не потрібно буде віддавати, це 34% від цієї суми, вони є грантами. І загалом будемо сподіватися, що з часом нам спише ЄС усі борги, як, наприклад, у свій час списали Польщі. А мова тоді йшла про 200 мільярдів доларів. Щодо першого траншу з цього пакету фінансової допомоги є повідомлення, що Україна вже в березні може отримати перші 4,5 мільярди євро. Звісно, потрібно сказати кілька слів і про реакцію з України. Зокрема, від міністра закордонних справ Кулеби, який сказав так, що сподівання Путіна перечекати рішучість світу є марними. Тут потрібно додати, що дійсно в західних ЗМІ міжнародних часто писали і пишуть до цього часу, що Путін дуже сподівається, такі у нього вологі мрії, що якось вдасться перечекати, що допомога від Заходу знизиться та все інше. Рішення лідерів ЄС про виділення цього великого пакету допомоги – це фактично на 4 роки, я підкреслю, на 4 роки цим рішенням ЄС забезпечує десь на 50% наш дефіцит бюджету. В цьому році у нас дефіцит бюджету 37 мільярдів доларів.
Є ще допомога, зокрема, від Японії, від інших країн-партнерів. Очікуємо рішення від Сполучених Штатів Америки. Також у нас є внутрішні резерви. Україна, вона потенційно може покращувати боротьбу з корупцією, концентрувати ресурси і навіть, незважаючи на ситуацію зі Сполученими Штатами Америки, допомога від ЄС, інших країн-партнерів, а також ставка на наші внутрішні ресурси, цього може насправді цілком вистачити навіть на повномасштабну війну. Тому Кулеба каже так чітко, голосно про те, що сподівання Путіна перечекати є марними. Є заява сьогодні від президента України Зеленського, який підкреслив, що дуже важливо, що рішення було ухвалене всіма 27 лідерами. Це вкотре доводить потужну єдність Європейського Союзу. Подобається мені ця крилата фраза «потужна єдність Європейського Союзу». Особливо зважаючи на те, що на минулому саміті Угорщина, а саме Орбан, заблокував виділення цього пакету допомоги. Але сьогодні вето не було. Скажу більше, є такі цікаві новини, причому ряд цікавих новин, які можна прямо сказати навіть несподіваним поворотом. І не дарма цей випуск я назвав як «Розплата за Україну», а також «Приструнчення Орбана». ЗМІ повідомляють про те, що Угорщина не матиме права вето у виділенні фінансової допомоги Україні. Тут потрібно одразу сказати, що раніше були повідомлення у ЗМІ, зокрема і в грудні минулого року, і в січні цього року, навіть кілька днів тому, що Угорщина вимагає, навіть умови виставляє, що вона дасть згоду, не буде вето лише у тому випадку, коли фінансування переглядатиметься щороку. Тобто Орбан собі так вирішив, що він щороку може шантажувати лідерів ЄС, що він щороку може шантажувати вето. Крім того, далі більше, є ще таке повідомлення про те, що Європейський Союз вирішив не розморожувати кошти Угорщини в обмін на схвалення 50 мільярдів євро для України. Про це повідомляє американське агентство Reuters. А це вже навіть більше, ніж несподіваний поворот. Тому що у Угорщини було дві вимоги. Вимога щодо розблокування коштів від ЄС, а Європейська комісія, вона висунула таку умову, такі вимоги до Угорщини щодо фінансування, тому що там відкат у демократії. І зараз Угорщина каже про те, що начебто Європейський Союз винен Угорщині 30 мільярдів євро.
І яка була позиція Орбана? Віддайте нам 30 мільярдів євро, і з іншого боку, дайте мені можливість щороку шантажувати правом вето. А зараз виявляється, що ні права вето немає, ні грошей для Угорщини немає. І це ще не все. Адже я хочу нагадати, що кілька тижнів тому в Угорщині Орбан провів навіть не референдум, це називається консультативна якась нарада, таке опитування громадян, і там були такі цікаві питання. Зокрема, ЗМІ повідомляли таке. Вони просять Угорщину про додаткову підтримку України. Хоча через це наша країна не отримала коштів ЄС. Тобто, навіть у цьому питанні, на цьому так званому референдумі, прямо звинувачення таке, що начебто Угорщина отримує кошти від ЄС через Україну. Серед варіантів відповідей на це запитання зазначено, що ми не повинні платити більше, щоб підтримати Україну, поки не отримаємо гроші, які нам винні. Буцімто Угорщині винні гроші, ми не повинні підтримати, правильно, що ми блокуємо. А зараз ситуація взагалі для Орбана, вона насправді вкрай неприємна. Зважаючи на те, з яким він пафосом робив заяви, це все робив, вето та все інше, а тут виявляється, ні грошей, ні права вето. Орбан сьогодні заявив, що його місія виконана, бо гроші Угорщини не підуть в Україну. Начебто він домігся виконання своїх вимог і гроші Угорщини не будуть використані при виділенні допомоги Україні. Одразу таке питання, а які гроші Угорщини, якщо Угорщина сама на дотаціях сидить? Ну, які гроші Угорщини? Орбан намагається якось викрутитись, каже про те, що є механізм фінансового контролю. Так, там дійсно певний механізм є, але ніякого права вето Угорщини немає. І чомусь Орбан не згадує про ті гроші, 30 мільярдів євро, які він вимагав від Європейського Союзу. Цікаво, що вчора з'явилась така гучна новина про те, що колишній прем'єр-міністр Польщі Моравецький, виявляється, підтримав Орбана і покликав його до себе в партію. Мова йде, звісно, не про польську партію, а про партію в Європейській Раді. І більше того, Моравецький заявив, що він вважає, що начебто Європейський Союз шантажує Орбана. Тут потрібно сказати кілька слів про це. Раніше міжнародних ЗМІ прямо писали, що ситуація досить цікава з Угорщиною була тим, що Угорщина, вона, як ми бачимо, і вето, і такі заяви проти України. І Угорщина це робила і не боялася наслідків по одній простій причині, що прем'єр-міністр Польщі на той час Моравецький підтримував і був гарантом для Угорщини. Адже Польща, вона просто не давала можливості Наприклад, забрати Угорщини право голосу. Постійно Польща заступалася за Угорщину. Цікава ситуація. Блокування україно-польського кордону, підтримка Угорщини. І начебто це Угорщина робить, але насправді Моравецький, екс-прем'єр-міністр Польщі, підтримав Орбана. Ось такий поворот. Зараз у Польщі новий прем'єр-міністр Дональд Туск. Він, до речі, зробив сьогодні заяву, що до Орбана він його критикує, зовсім інша позиція. Але позиція Моравецького і частини польських еліт, вона, як ми бачимо, інша. Але я хочу нагадати, що новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він сказав прямо, і, до речі, вже не раз, про те, що він не дозволить польським політикам робити антиукраїнські заяви і на цьому вибудовувати свою політику. Тому очікуємо змін в Польщі, очікуємо того, що для всіх політичних сил буде таке у них усвідомлення, що Україні потрібно допомагати і потрібно робити все для того, щоб Україна була сильнішою, тому що якщо, не дай Боже, Україна не встоїть, то поляки знають, вони знають історію і все пам'ятають. Але щодо Орбана потрібно ще наголосити на такому моменті важливому, як так сталося і що ж відбулося, які ж важіль тиску знайшли лідери країн ЄС, що він відмовився від вето. І, як показали сьогоднішні новини, навіть вже нічого не каже про заморожені гроші ЄС. Є новина, вона з'явилася сьогодні вранці в наших ЗМІ, а вчора пізно ввечері була в міжнародних ЗМІ, про те, що прем'єр-міністр Італії Мелоні та президент Франції Макрон вчора поговорили з Орбаном перед самітом ЄС, де вони обговорили кошти для України. Крім того, не варто забувати і про канцлера Німеччини Олафа Шольца, який зробив вчора заяву перед самітом ЄС і закликав схвалити рішення про виділення пакета фінансової допомоги Україні розміром 50 мільярдів євро. На Орбана був тиск і від лідерів інших країн ЄС, і щодо цього тиску потрібно сказати прямо, що насправді лідери країн ЄС вони застосували економічні важелі. 2 дні тому було повідомлення, що Європейський Союз погрожує саботувати економіку Угорщини, якщо Орбан заблокує допомогу Україні. Про що йде мова? Мова йде навіть про те, що ЄС готовий запровадити план саботажу угорської економіки, якщо Будапешт заблокує фінансову допомогу. Багато є важелів економічних впливу, і про них я казав ще і влітку минулого року, і восени, що вони є. І як би невигідно було Орбану робити заяви, проросійські навіть заяви, і щодо ресурсів Московської недоімперії та іншого, вони не порівняні з тим, що насправді Угорщина отримує від ЄС.
Тому економічні важелі спрацювали і спрацювали так жорстко, що насправді зараз по факту це розплата для Орбана за Україну. І ми зараз бачимо приструнчення прем'єр-міністра Угорщини Орбана і ніщо інше. І саме по цій причині екс-прем'єр-міністр Польщі Моравецький почав захищатися за Орбана, казати про те, що ЄС шантажує його. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо виділення великого пакету допомоги від ЄС Україні, а також наслідків для Орбана, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в ефірі.